Всім хаюшечки. Ми вийшли погулять.
Капец у тебя интернет.
Це пам'яті немає, третій раз кажу вже.
А, да?
Е, у нас така весна, кайф, але, правда, прикол в тому, що ми достали чогось. Ну, я достала свою зимню куртку, тому що на вулиці сім градусів, слава Богу, що не мінус. Ну, але сонечко хорошенько так. Дуже пар з рота йде, прикинь. <laughs> Мороз. Ну і ми зараз йдемо гуляти, ще йдемо е, Вероніку і Сашу искать.
Искать.
Вот так вот.
Мы в прятки играем.
Ось така естетика. А в нас обід.
Что до сих пор была ошибка.
Обід жінки.
И бомжик.
<laughs> Обід жінки.
У тебе так камера стоїть, почисть його не.
У мене сирна булочка. Я почистила сьогодні. <laughs> Нам таким хорошим дівчатам е, немає що робити. Ми, кстати, вже зустріли.
Супермен, міцний горіш.
І ми після хорошого обіду зараз покажемо вам екстремальні м, гонки. <laughs> Сейчас, давай. Давай, бігом. Давайте, поїхали. Ну, не отъезжай так далеко, время ще.
Поехала!
Раз, два, три.
Скосило. І, і трошки скосило. Е, ну, м, дуже понравилось всім, надеюсь, да? Да. Наш оператор.
И Саша как а?
О, господи, такие мы крутые э, фараоны. Ладно, пере... все по-адекватному сделаем. <laughs> І це вот ми. Ну, Саша! Господи боже.
Ой-ой-ой. Ой, бля.
Ну дай, ну Кіра, це моя.
Ну что я? То шо ми?
Та я снимаю.
Что ты снимаешь?
Сейчас мы будем кататься на... Як він називається?
Пенниборде.
Що, на скейтборд?
Пенниборде.
Отойдите, пожалуйста.
Пенниборд.
Нет.
Пенниборд.
Давай я тебя буду снимать.
Не надо мене снимать.
Ты это упадет.
Та сама Катя. Привет, привет.
Сейчас так і буде. Тільки відійди.
Да что?
Господи, страшно.
Нет.
Коли телефон у тебе в руках, і ти не розумієш, що ти будеш знімати.
Где Катя? Катя, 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 Катя. Я ж сказала.
Це, це сложно, тому що ти дивишся на камеру і забуваєш, що ти їдеш, і, на, і все.
Чисто Катино оценение. Это сложно. Ты понимаешь?
Кир, давай лучше снимай.
Все.
Это сейчас обучение, яке має прийти.
Я снимаю.
Ничего страшного, я все потом вріжу.
Да.
Да.
Хорошо, хорошо, йдем.
Все, песня начинается. И ски, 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 в мертвых майках, ски, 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 в белых майках. Все. Всім bye-bye.
Жопу вверх, ноги вниз, признавайся, ти фашист.
Мене, правда, не видно, но, конечно, ми так йдемо додому, а тут тривога.
Шуруємо додому. Да, в принципі, ми вже собрались йти домой. Да, конечно, разочарование. На вулиці це набагато, ну, чутніше, так скажу.